Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Працює для вас Наталка Миринчак, а говоримо ми про Шевченко два нуль. Тема ця вже виникала в неспішних ранках. Власне, говоримо ми про те, що нарешті ця шоу-вистава про сучасного Тараса Шевченка, створена за його щоденниками, буде представлена в Харкові. Прем'єра запланована на двадцять третє травня. І, власне, про те, як змінювалася вистава впродовж свого існування, що з нею відбулося, сьогодні говоримо з Борисом Гриньовим, академіком НАН України, автором ідеї пісень та вистави, і Костянтином Пономарьовим, фешн-дизайнером, театральним художником і сценографом. Доброго раночку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, ну, е- я бачила, я з тих харківців, хто бачив виставу о, на передпоказі, і тоді вона здалася мені задовгою. Про що я чесно сказала авторам. <laughs> Так, що відбулося зараз вже?
Вистава, вона подорожує Україною і живе своїм життям. І те, що ви бачили на передпоказі, воно кардинально зараз змінено і відрізняється від того, що буде двадцять третього травня показано харків'янам.
Угу.
І за цей час кардинальні зміни е, трапилися в акторському складі, і у нас е, головні герої змінилися сто відсотків, і пам'ятник змінився, і Шевченко змінився, і на, на все це наклала е, відбиток війна, і е, там суб'єктивні такі причини для цього були.
В складі. Угу. Угу.
І текстова вистава змінилася, тому що на передпоказі це було більше трьох годин, а зараз вистава з антрактом – це дві години двадцять хвилин.
Угу.
І вона кардинально перероблена, хоча, ну, хоча від цього вона набула більше змісту, більш така динамічна і чіпає, чіпає за душу весь час. Я можу сказати, вона проїхала е, після Харкова, вона була в Моринцях, але це в Моринцях був фактично невеликий фрагмент, ну, ну, на батьківщині Тараса Шевченка це відбувалося.
Угу. Угу. Угу.
Тому це було фестиваль і дуже важливо було. І звідтіля вже почала луна, пішла, пішла по всій Україні, вона поїхала до Черкас.
Угу.
Ні, після цього вона була в Києві.
В Києві, в театрі
В
Києві.
Франка.
Києві на центральній сцені України в театрі Івана Франка. І кияни сприйняли цю виставу <clears throat> дуже тепло, і зала реагувала так, і ридали люди на, на вистави, і сміялися, і вони жили цим життям, життям, яке заклали і режисер, і автор mm-hmm. лібрета, і тексту вистави, і е, воно е, дуже чіпало людей. Після цього вистава поїхала до Черкас, і там також е, сприйняли її дуже, ну, дуже емоційно. Mm-hmm. І після цього вона поїхала до Полтави. І в Полтаві, я можу сказати, що я був на, е, на трьох з п'яти, е, подорожував разом з виставою і бачив, як реагує, е, як зали реагують на...
Угу. Подорожували разом з виставою?
І всі зали реагували на різні моменти в виставі.
Угу.
Це дуже цікавий досвід такий, що кожне місце, місто, місто України, воно переживає це по-своєму. І, і в Полтаві кардинально відрізнялося від того, що було у Києві. Зовсім на інші моменти і фрагменти реагували
Глядачі.
глядачі. І це торкнуло дуже, дуже сильно. І ми кожен раз обговорювали ось і з Костею, і з Олександром Ковшином, і з Дмитром Терновим, як воно. Але <laughs> всі глядачі дуже гарно сприймають фрагмент з футболом. <laughs> Це Шевченка і абсолютно однакове сприйняття. І е, я можу сказати, що вистава чіпляє за патріотизм, за єднання країни, чіпає вона з глибоким таким змістом, е, який проживають, ми проживаємо кожного дня, і вона з одного боку впливає якось на мізки, а з другого лікує фактично.
Ну, так завжди діє мистецтво. А, Костя, я знаю, що ну, от змінився акторський склад. Як це вплинуло, власне, на твою роботу як художника по костюмам, як сценографа? Щось, може, прийшлося змінювати чи ні?
Ні, ми нічого не змінювали. У нас е, так чи інакше всі костюми, вони людина орендовані.
Ага. <laughs>
А, і людині зручно в цих костюмах, і будь-хто, будь-то Андрій Кравчук, який був першим пам'ятником Шевченко, зараз це Льоха Гридасов, і обом було дуже зручно.
Угу. Угу.
Тобто ми нічого не міняли, все, все дуже добре, дякую.
Слухай, а це ти від початку задумував, вони якось там трансформуються під актора <laughs> чи що? Ну, щоб було зручно. Вони трішки різні на зріст, наскільки мені відомо.
Наталочка, ти як фешн-жіночка зараз мене зрозумієш. А, ми ж про оверсайз.
Ну, так.
Це так зручно.
<laughs> Так, це підходить всім.
Так, так, так. І е, наш тулуб, в якому Шевченко, до речі, це дуже важливий атрибут е, цієї вистави, бо саме він розкриває Шевченко як загадкового сфінкса, який він є, і з яким ми ще досі не розібралися.
Угу.
І автори цього тексту, авторами є і пан Борис, і Діма Терновий, вони ставлять в цій виставі ці запитання до Шевченка. А в кінечному ітозі, можна так казати? В кінцевому, у
Е, у під, у підсумку.
У підсумку.
підсумку, у підсумку. У підсумку це все питання до нас.
Угу.
Бо для мене, от я е, цю виставу наблюдаю, і хочу сказати, що для мене вона якоюсь мірою каталізатор захворюваності е, всього суспільства. Бо психічно здорових суспільств не існує, як ми всі знаємо.
Угу. Не існує.
А, а ця вистава, вона така, і подивимось, що буде далі. Зараз все ще діагноз підтверджений.
Так, добре. А від Харкова, от ти скільки бачив вистав, до речі?
Я, на відміну від пана Бориса, який все це вигадав, я бачив все ж таки чотири.
Угу. Ага.
Бо я не був в Моринцях, всі інші я бачив.
Угу. Угу. Ну, от як тобі взагалі, як глядачу сприймалося оці зміни в виставі, бо вони, і, і знаєш, хочеться і як у глядача спитати, і як у людини, в якої там викидають якусь сцену, відповідно, да, менше твоїх прекрасних творів побачить глядач.
Ой, Наталочка. Угу, угу. Угу. Ні, я, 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 до речі, не постраждав від викидання сцен окремих, так, все, все залишилось.
Ага. Угу.
Але я згодний, так, вистава стала зручніша, смотрібельніша.
Угу, угу.
І, ну, всяка вистава повинна усістися, як добре пальто.
Так, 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 так.
І з цією виставою це от прямо на наших очах відбувається все цей час.
Відбувається.
Тому ні, все, все добре. І е, я хочу сказати, що я, я ридаю е, завжди у двох місцях цієї вистави. Іноді у трьох. От мені цікаво, як буде двадцять третього травня.
Ну, я думаю, що нам всім цікаво, тому що е, я особисто закликаю прийти на неї, бо вистава побудована дуже цікавим чином. Там і фрагменти з щоденників, власне, самого Тараса Шевченка, і якісь вигадані сценки, і пісні, і все е, це яскраво представляє нашу сучасність, коли ми е, намагаємося опанувати наше коріння, при цьому е, перебуваємо в страшній реальності, тобто все це такий, ну, скажімо, вінігрет нашого життя, в якому, та, фантасмагорія, в якій ми, власне, зараз і перебуваємо.
Фантасмагорія така.
І я коли бачила першу, перший раз, мені якраз було дуже задовго цей час, бо я фанат камерності. І не, не просто камерності, а я вважаю, що це дуже на часі в тому плані, що в нас настільки ми не можемо тримати довго фокус уваги, що нам треба <laughs> коротше, що нам треба виставу, яка буде, ну, якось більш концентрованою.
Я зрозумів, їх треба тренувати операми Вагнера, п'ятичасовими.
Та, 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 та. Е, ну, слухай, е, було би прекрасно, якби хтось поставив у нас оперу Вагнера, а, але ж цього теж чомусь не роблять.
О, як би, як би було прекрасно, якби ще мене взяли туди е, художником та сценографом, боже, або диригентом.
Так, ну все, колись обов'язково всі твої мрії справдяться.
Можна зараз?
Ем, ну, і можна послати запрос до Всесвіту, і він тобі все влаштує.
Так, давайте всі післали, послали.
Послали.
Господи.
Дружно.
Так, е, ну, е, сміх сміхом, а, тим не менше, що зазнало е, викидання? Що пішло з вистави?
Межигір'я.
Межигір'я.
Ну.
Сцена Межигір'я. Угу.
А ти пам'ятаєш її?
Так, я її добре пам'ятаю, там
Вона була зайва.
вона, вона була якоюсь, незрозуміло, чому вона виникала, власне.
Вона дуже смішна. Вона, вона дуже смішна.
Вона дуже смішна, вона дуже класна. Я думаю, що ми про цю сцену, по-моєму, говоримо в подкасті «Неспішного ранку» разом з автором п'єси Дмитром Терновим, дорогим моїм слухачам і слухачкам зараз це кажу, що якщо вам дуже цікаво, то ви можете послухати і зрозуміти, про що ми зараз е, говоримо. Це є в архіві нашого радіо. От, а, а, власне, окей, Межигір'я, щось іще?
Ну, скоротили сцени також. Там є задовгі сцени, там
Угу.
Ну, до речі,
з прощанням там.
Угу.
Олександр Миколайович убрав, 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 прибрав,
Прибрав.
Треба.
прибрав наприкінці сцени з Петербургом, але вони, але вони дуже класні. І я, ось я, ось, ось я зараз кажу, Олександр Миколайович, верни цю сцену, вона дуже класна.
Якщо ви нас чуєте.
Я тебе благаю. Він,
Потрібно знімати бекстейдж і тоді демонструвати його.
він, він, бо він, бо, бо він знає, що я дуже жалкую.
Ну, так. Угу, угу. Ну, а, власне, мені чим вистава а, імпонує? Тим, що вона не відкидає справжнього Шевченка, його справжнього історичного шляху, так?
Угу.
А, він дійсно писав свої щоденники російською мовою, він дійсно після заслання він жив в Петербурзі. А, ми, ми не можемо цього відкинути, ми розуміємо, чому це все відбувалося. Власне, про все це говорено, переговорено вже тисячу разів, по-моєму.
Але це боляче для нашого суспільства. І тому чіпляє, і тому те не на часі.
Зараз це дуже боляче. Так, так, так.
Ви бачите, всі співаки переписали всі свої хіти російськомовні українською.
Угу, угу. Ну, для цього ще ж є закон, який нам зараз забороняє. І, власне, я вважаю, що це правильно, що краще переписувати хіти українською мовою, ніж продовжувати наснажувати наші етери мовою ворога зараз. Зараз для нас це болюче питання.
Ну.
Можливо, там, я не знаю, пройде тридцять років, і ми повернемося до того, що зможемо перепрацювати цей досвід, який зараз ми набули. От, нікому поки що це невідомо, заглядати в майбутнє ми не можемо. А Власне, двадцять третього числа можна приходити. Куди?
Нужно.
А куди, невідомо, а там треба що зробити?
Куп-, потрібно придбати, придбати квитки, і тоді вам повідомлять, куди,
Во.
Мабуть.
куди. Не мабуть, а точно повідомлять.
Так, ну, по-перше, квитки є, де? Квитки є на інтернет-білеті, так?
А ще є?
На інтер...
А ще є квитки?
Так.
Квитки?
Є, є ще квитки.
Так, хорошо. А де ще вони є? Де ще їх можна купити? Чи, чи, чи тільки на інтернет-білеті?
На, в касі театру.
В касі театру ще можна.
В касі Березілля є квитки, але там залишалося не так багато.
О, прекрасно.
Коли я купляв квиток, залишалося вісімнадцять квитків.
Так, а ну, автор ідеї купує квитки на вистави свої.
Ну, а як же, я підтримую театри, підтримую, підтримую мистецтво в Харкові.
Кайф.
Без цього, коли я йду кудись, я обов'язково купляю квитки для того, що, хоча мене всі запрошують, але я обов'язково купляю квитки для підтримки мистецтва.
Так. Це, це, ем...
Це, це чудовий подарунок друзям, бо, ну, я теж купив чотири квитка, які подарував, і люди повинні прийти.
Угу. Угу, угу. А квиточка не лишилося у вас?
А що, що?
Надішлемо, надішлемо.
В мене, в мене щось все звуком, вона зараз щось сказала, да?
Так, ясно. Ти жадіна, я таки запишу. Костянтин Пономарьов, фешн-дизайнер, театральний художник, сценограф.
А, а, знов, знов, знову в мене щось з звуком, я нічого не чую, що Наталка каже.
І, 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 да, і погано чує, ну нічого страшного. Так, добре. А, ну, з тим, що викинули, ми е, розібралися з тим, що е, п'єса зазнала якоїсь такої трансформації.
Трансформація, так.
А, чи в усіх містах вона вже була трансформована, чи моринці ще побачили старий вигляд вистави?
Ні, моринці бачили зовсім невеличкі фрагменти. І там була маленька сцена.
Ага.
Дві години, невеличкі фрагмент.
Там, ну, до цього ж було три з половиною години.
Так, я тому кажу, дві години тільки.
Моринці бачили дві години. А потім, і там не все можливо було показати.
Усьо, усьо ж.
І воно в Моринцях це було так трохи фрагментарно, тому що не всі сцени були показані.
Угу.
Найбільш так епічно воно виглядало потім три вистави, які були в Черкасах і особливо в Києві, і
Угу. Угу.
На великих сценах.
в, і на великих сценах, коли і великих залах, тому що там є сцени такі, коли актори виходять в залу, і, і потім із-за зали йде луна.
Так.
І це така монументальна в лапках сцена, і на неї глядач дуже реагує, тому що всі Хто знаходиться в залі, пройшли через цю школу.
Угу. Угу. Угу.
І це фактична критика сучасного у нас сучасної освіти, шкільної освіти.
Так. Так, так, так.
І тому і як, як Шевченка, Шевченка сходить з п'єдестала. І це повинно бути усьому. І в першу чергу це повинно бути у вчителів. І я можу сказати тут таку, ну, так, коли я робив ці омажі, я взяв шкільні підручники.
Угу. Угу.
І омажі робив на шкільні вірші, які
Угу. Які, які зазвичай вчили.
зазвичай діти повинні були вчити і декламувати.
Угу. Угу.
І, і тому це був такий ход, тому що ми, ми працювали з віршами, які всі знають, і через які проходили всі учні нашої країни.
Угу. Ну, та, інколи можна з закритими очима почати <laughs> декламувати. От. А як взагалі виникла ідея? А чому Шевченко виник?
Шевченка виник, це було ще в дві тисячі двадцятому році, коли я почав співпрацю з Ель Кравчуком, і у нього була Шевченка, завжди запрошували в салони в Петербурзі, і він співав.
Угу. Угу, угу.
Відомо, що Шевченка гарно співав. І він співав, особливо тоді хітом було «Дивлюсь я на небо».
Ну так.
І цю пісню, а я побачив в репертуарі Ель Кравчука цю пісню, яка була, він її співав як роковий співак.
Угу, угу. Так, так, так.
І Бебешко тоді зробив йому все, ну,
Аранжування.
Аранжування.
аранжування, да, і оце воно.
Угу.
І мені дуже сподобалося це, тому що е, воно було так, як після Майдану.
Угу.
І там оці барабани такі, uh-huh. як бочки, які були напроти Кабінету міністрів, коли вони...
Так, так. Угу. Так.
І це зайшло мені тоді. І з'явилася ідея, а давай допишемо Шевченка ще. І тоді я ось сів за ці підручники і, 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 і дописав ці пісні. Багато зробив, зробив тоді омажей.
Угу.
І е, ті, які не, не зайшли е, в цю виставу, е, я пропонував в іншу, їх не взяли.
Пішли в іншу.
<laughs> Ту, яка в, Харк... в Харкові, в Харкові вже поставили.
Лежать на майбутнє. Ага.
Туди я пропонував Відмовилися тоді від, від цього.
Так, так. Угу. Угу.
І а тут в цю я коли написав, написав відразу вісім омажів.
Угу.
І вісім омажів було запропоновано е, композитору а Микита Богданов.
Угу.
Він прийшов до мене в офіс у Києві, і коли він побачив ці тексти, він сказав: я беру і я пишу музику, все, все, все забираю в роботу. І, на жаль, у мене не лишилося тих вісьми сторінок, тому що їх забрав Нікіта Богданов з собою, з яких починалося все це, цей двіж.
Ага.
І вони дуже швидко з Кравчуком написали «Садок вишневий коло хати» і «Думку».
Угу.
І, і з цими піснями Кравчук виступив вже, він їх включив до свого альбому і з ними виступив, ще про виставу не йшлося.
Ну так.
І він з ними виступив у Харкові, була прем'єра у театрі Шевченка, його був, був концерт,
Угу.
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 і він, причому, якщо так розкрити цю, цей концерт, то е, для, для концерту був заднік е, створений, де, а так як він вставив ці нові пісні, він не, задніка не було.
Угу. Угу.
І на ці дві пісні він виходить до зали, що, <laughs> щоб відійти, і знімає камери в залі його, як він ходить по залу, і...
Угу. Угу.
а потім повертається на сцену і продовжується та традиційна програма, яка для цього була підготовлена. І тому е- ці пісні, прем'єра їх була в Харкові.
Угу.
Е, ну, це було в двадцять першому році.
Угу.
Ну, от, власне, було цікаво те, що е, ті пісні, які ми вже знали, а потім ти їх чуєш в виставі.
А потім,
Думаєш, о, як це? <laughs> А тепер ми знаємо е, всі секрети.
ну, ще не всі. <laughs> А потім, а,
У нас, до речі, ви, ви будете казати про те, що ми е, плануємо представити всі е, омажі на виставці, в книзі?
ну, да, ну, зараз ви
Тепер так.
Окей.
розповісте, це, про, це, про цю ідею ви розповісте.
Так, так.
А, е, а далі ми, це було у мене, я в архіві знайшов ці фото. Ми шістнадцятого, шістнадцятого січня двадцять другого року прийшли до театру, для, до театру Шевченка з пропозицією до директора театру, щоб ставити виставу таку.
Угу. Угу. Угу.
І поставили ці пісні вже більше, до того часу було написано готових пісень.
Угу.
Поставили, Коли директор театру почула, вона миттєво покликала Олександра Ковшуна і каже: Олександре, берись, давайте робити виставу на сторіччя Шевченка, на сторіччя театру Шевченка.
Угу. Угу. Угу.
А потім трапилася війна.
А потім, да, трапилась війна, і, і, і цього не сталося. Але тим не менше сталося.
Ну, а потім, потім сталося, воно продовжували.
Але інакше.
Ну, тоді там, коли ці розмови були, там був і інвестор, який е, був згодний знайти гроші, щоб ставити ту виставу.
Угу. Угу.
Трапилася війна, це інвестор-волонтер, і, і е, там гроші йдуть в справу більш важливу.
Угу. Ну, понятно, зрозуміло.
А тут отримали грант, і коли отримали грант, почалася вже і костюми, і тексти, і вже тоді звітували цим грант, по гранту проектам цієї вистави, які ви бачили тоді.
Угу. Угу.
В творчий проект влилася кров.
Так. Так, слухай, ну і давайте наостанок, у нас вже дуже мало часу залишилося.
Ну, починається.
Да, ми його майже перебрали, точніше, ми його точно перебрали, але ну, ти вже сказав А, то кажи і Б.
Б.
Буде концерт? Чи що буде?
Ні,
Що буде з цими піснями?
Ні, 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 не концерт буде, буде, буде трошки інакше. Бо так, у пана Бориса дуже багато вже омажів на Шевченка і для Шевченка, і ми плануємо таку арт-акцію, бо пан Борис вже давненько працює з такою собі прекрасною художницею Юлією зі славетним прізвищем, не побоюсь цього слова, Набоковою.
Угу. Так. Угу.
І е, вона е, робить фантастичні речі. Вона оживляє ці картинки.
Угу.
Тобто є ілюстрація, ми,
додана
Угу.
ми наводимо на неї свій
реальність.
Угу.
смартфон, включається додана реальність, картинка починає розмовляти і читати, читати, читати омажі, е, співати пісеньки, ну і так далі.
Угу. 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 Прекрасно. Угу, угу.
А, і в нас є такий проєкт, який ми условно, умовно визначаємо як виставка, як книжечка. І е, одне підтримує інше, і ми зараз потихесенько вже над цим працюємо.
Угу. Клас. Ну що ж, я бажаю успіху і, і цьому проєкту, і, і дуже цікаво мені буде прийти, подивитися на оновлену виставу. Можливо, вона стала ще краще.
Ну, ми не знаємо, чи ми тебе запрошуємо, ну, але, але звісно, приходь.
Добре, добре. Не, не, не вдалося використати е, е, ресурс кумовства, але <laughs>
Але почнеться довго, дві години, довго.
Дякую вам за сьогоднішній ранок. Я нагадаю нашим радіослухачам і радіослухачкам, що в мене були Борис Гриньов, академік Національної академії наук України, автор ідеї пісень та вистави, і Костянтин Пономарьов, фешн-дизайнер, театральний художник, сценограф і ще й популяризатор мистецтва. А й говорили ми про виставу «Шевченко два нуль», яка ось двадцять третього травня буде презентована, прем'єра буде в Харкові нарешті. Тож, друзі, зустрінемося всі там. А наразі підемо на музичну паузу.